Воно дуже популяризовано, є цілі клініки схуднення. І, ну, насправді це вже доходить до якихось абсурдів.
Коли пацієнт худне на таких препаратах, він втрачає не просто підшкірно-жирову клітковину, він буде втрачати і м'язову масу, це сто відсотків.
Ну, це не про це, це про ризики для здоров'я, а не про те, як я хочу виглядати.
Старіння шкіри – це є досить такий об'ємний процес. Там відбувається і кісткова резорбція, кісточка сама по собі зсихається.
Вона застрягла, в неї все, в неї істерика, срочно, більше, ще мені вколіть, давайте.
Вони дуже люблять вживати добавки, типу з поміткою колаген.
Якби це так можна було робити, ми б всі ходили молоді і красиві.
Дякую. Та дякую за таку позицію, це дуже цікаво.
Можна довести до того, що зовнішність зміниться так, що людина себе просто потім не впізнає.
Ви знаєте, мені ще здається, що серед пацієнтів цей метод має популярність, певну,
В них така блювота, вони не можуть їсти десять днів підряд, вони на крапельницях, тому що вони просто пить не можуть.
що шкіра взагалі не вважається життєво необхідним органом в ієрархії організму,
А в нього є доведена результативність на мишах. На мишах, та, але не на людях.
але не на людях.
Та. Все, що можна отримати через рот, треба отримати через рот.
Пацієнти кажуть, я себе вийшла, я це так класно почувала.
Тому що бути жінкою репродуктивного віку – це мати щомісячні кровотечі, відповідно, мати постійну втрату заліза.
Тому не буде жодного ефекту ні від яких косметологічних процедур.
Була вагітна, дитина мені висмоктала зуб. То то не дитина висмоктала зуб, то недостатність вітаміну Д, скоріш за все, була у вас дуже сильна, бо у вагітних таке є.
О Боже, я маю брак вітаміну Д!
Краще все ж таки вживати його зранку, ну, до обіду.
Та я почула вас.
Тому що захворювання щитовидки, по-перше, в Україні дуже розповсюджені, і Україна є йододефіцитним регіоном.
Але пацієнти бояться замісних терапій.
Ж таки, жодної доказової бази немає, на що його здають, непонятно.
Но все вже достатньо вивчено, вплив, дія, дозування і так далі, тому боятись там дійсно немає чого.
Знову ж таки, ми завжди зважуємо користь і ризик. Тобто це не погані препарати, вони дуже хороші. Ми з хлопцем вдвох, причому і жінка, і хлопець, і ми хочемо тестостерон поколоти. Коли жінка стає схожою на чоловіка, це точно не те, чого вона хотіла, <laughs> коли вона починала цю терапію.
В погоні за красою отримали точно не красу.